І, в принципі, оце не залежить від зовнішньої температури, ну, фактично зовсім. Ну, вірніше, ото максимум хвилина, тобі ж дві дві з половиною. Коли холодно, горить медленніше, блін. Но не такий разброс, як на гідравліки, як ото було на М Л сім, що там від тридцяти секунд до двадцяти хвилин, блін. Е, при цьому вона досить сильно димить через ото. Ну, пробки оцій нема. Разом со шморгалкою вона здається командиру, що ти її ж не проїбав ту міну, а таки поставив, блядь, ото ж у москалів. В общем, через ото ці от отвори димить вона, ну, досить таки капітально, блядь. При оцій ото. Поки горить замідлювач. Ну, замідлювач потрібен для того, щоб остаточно замаскувати місце, де отож це діло встановлюється, і успіти від нього на всяк випадок уйти подалі, блядь. Далі, коли воно прогорає, що происходит, блядь? В общем, е,